Гідна відзнака для воїна, який тепер триматиме над Україною небо. Прикарпатські обранці просять президента присвоїти почесне звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» добровольцю Віталію Мерінову. Чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу та засновник спортивної школи. У свої тридцять два він був ексдепутатом міськради, членом міськвиконкому, створив громадську організацію і втілював багато успішних проєктів для міста. Та з першого дня повномасштабного вторгнення без роздумів змінив цивільне життя на фронт. Загинув боєць Нацгвардії у боях за Луганщину.
Звання Герой України присвоюють за героїчний вчинок або систему, системну і тривалу працю на благо України. Віталій Мерінов є уособленням цих двох чинників, які вже долучили його до пантеону Героїв України. Я хочу звернутися ще до громадян області, громадян України з проханням підтримати петицію, яка зареєстрована на офіційному сайті президента. На сьогоднішній ранок е, проголосувало вже понад двадцять дві тисячі жителів за дану петицію. Всього-навсього за три дні. Залишилося вісімдесят сім днів.
Це рішення приймають одноголосно під оплески побратимів, а далі прикарпатські обранці беруться до розгляду питання, яке на минулій сесії викликало бурхливі дискусії. Тоді звернення до керівництва держави із вимогою повернути урізані доплати військовим та представникам правоохоронних органів депутати відправили на доопрацювання. Нині з трибуни представники Європейської солідарності зачитують новий проєкт рішення, який після численних обговорень затвердили на відповідних комісіях. Хоча, наголошують, текст у цій редакції не той, який ініціювали спочатку.
Обласна рада підтримує наказ Міністерства оборони України номер сорок чотири про внесення змін до порядку виплати грошового забезпечення військовослужбовцям Збройних сил України та деяким іншим особам у частині збільшення заробітної плати військовим та скасування виплат у сумі тридцять тисяч гривень для військових, які знаходяться в тилу та не беруть участь в обороні держави. Але водночас обласна рада пропонує переглянути норми вищевказаного наказу Міністерства оборони України та відновити виплати в сумі тридцять тисяч гривень та сто тисяч гривень для захисників України, які захищають державу на лінії фронту та прифронтових територіях.
Без обговорень у сесійній залі не обходиться і цього разу. Представники фракції «Слуга народу» переконують, нових напрацювань не побачили. І зважаючи на те, що обласна рада підтримує наказ Міноборони, взагалі не вбачають потреби приймати це рішення. Та голова облради апелює, тепер звернення позбавлене політичного навантаження і чітко розставляє усі необхідні акценти у важливому питанні.
Але є багато таких, хто в тилу сховався, от, і нема чого їх прирівняти до фронтовиків.
І однаково платити їм доплати, що тут в тилу, а що на фронті. Для мене, здається, це абсолютно справедливим. Ми це говорили попереднього разу. Інше питання, що ті хлопці і дівчата, які перебувають на фронті чи при фронтовій той території, є просто людський фактор, не завжди вчасно віддаються накази, не завжди вони фіксуються, не завжди людина, яка насправді виконала бойове завдання, отримує ті доплати. Так, там, очевидно, треба навести порядок. На чому ми акцентуємо?
Зрештою, з незначними правками до тексту депутати таки приймають це звернення. Свої голоси «за» віддали п'ятдесят шість обранців і восьмеро не голосували. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.